Доброго дня! Сьогодні готуємо смачну кабачкову ікру на зиму. Отже, для кабачкової ікри нам потрібно чотири кілограми кабачків. Я порізала кубиком, можна потерти на тертку. Молоденькі кабачки не потрібно очищати від шкірки, великі, якщо шкірка тверда, потрібно очистити. Також нам потрібно півтора кілограми моркви очистити і натерти на тертку. І один кілограм цибулі порізати кубиком. І пізніше потрібно буде додати одну головку часнику. Далі ставимо тушити кабачки на невеликому вогні. Паралельно у мультиварці у мене тушиться морква з цибулею. По рецепту потрібно триста п'ятдесят мілілітрів олії, але я її даю зовсім-зовсім трішки, для того, щоб овочі не пригоріли. Коли овочі протушаться до м'якості, стануть м'якими, ми додамо їх до кабачків і будемо тушити усе разом з кабачками півтори години. Минуло півгодини, ось так протушилися мої овочі, вони зменшилися в об'ємі. Нагадаю, що олії я давала зовсім небагато, приблизно п'ятдесят мілілітрів. І декілька ложок водички налила на дно, щоб овочі не прилипли. Кабачки також пустили сік. І тепер я їх змішаю разом з овочами, з морквою і цибулею. І далі вони будуть ще годину тушитися разом. Пройшла година, ось так виглядають наші протушені кабачки з морквою та цибулею. Тепер нам потрібно додати солі дві столові ложки, сто грам цукру, півлітрову баночку томатної пасти, сто мілілітрів оцету і одну головку часнику потрібно буде через чеснокодавку передавити. Після того, як ми все додали до нашої ікри, ми її перебиваємо погружним блендером І можна попробувати. Я додала ще трішки солі і чайну ложечку меленого чорного перцю. І далі нам потрібно ще півгодини її проварити. На даному етапі її потрібно постійно помішувати. Готову ікру розкладаю в простерилізовані півлітрові баночки. З цієї порції виходить одинадцять півлітрових банок. Я десять закрию, а одну залишу нам для їжі. Також обов'язково потрібно простерилізувати п'ятнадцять хвилин з моменту закипання.